Всім привіт! Сьогодні знову буде відео не по Майнкрафту, а саме по блунс т д шість. Я вже випускав одне відео по цій грі на моєму каналі, і на ньому зібралось достатньо багато переглядів та лайків, тому я вирішив зробити ще одну частину по цій грі. Зараз в цій грі дуже багато івентів іде, але майже всі вони дуже складні. Тому я вирішив, що я знову піду просто у звичайну гру.
Cannot
Виберу цього героя та піду на якусь складну, але не настільки, що прям дуже складну мапу. Давайте цю мапу пройду на тільки з магічними мафами. Так, починаю я, звичайно ж, з мого героя. І просто накоплю зараз на мавпу ніндзя. Дуже шкода, що в цьому режимі немає ферм, але тут всього вісімдесят раундів, тому я, напевно, переживу. Так, тепер я купляю цю прокачку і думаю, що мені робити далі. Я думаю, я куплю бафи від алхіміка. Також я поставлю одного супергероя мавпу. Зараз я, напевно, продовжу прокачувати ніндзя мавпу. Так, все, поки що я зупинюсь на цій мавпі. Треба щось, що може вбивати сталеві кульки. Я, напевно, поставлю алхіміка зараз. Так. Поставлю його зразу на сильне, щоб він бив тільки самі сильні кульки. Поки що все легко, і я думаю, це, в принципі, буде легко від початку і до кінця, бо це не дуже складна мапа і не дуже складний режим. Тепер я купляю баф на, на мою ніндзя мавпу, який буде, дуже допоможе. І після цього я, напевно, накоплю або на цю, на цю прокачку супергероя мавпу. Це вже буде по ситуації. Так. Тепер я би хотів поставити отут от би мою мавпу. Супермавпу. Скоріш всього, цю супермавпу я зроблю аватаром сонця. Поки я прокачаю ніндзю. Як ви бачите, ніндзя він бачить камуфляжні, як і мій герой, так що поки що в мене з ними проблем точно не буде. А як тільки я куплю цю прокачку, вже ні з чим, напевно, проблем не буде. Так, тепер я можу накопити грошей на те, щоб прокачати супермавпу. Та потім ще й прокачати баф алхіміка. Також я, напевно, поставлю другого алхіміка, який буде саме спеціально для супермавпи. Перша прокачка на супермавці. Тепер він стріляє лазерами. Як ви бачите, всі прокачки на супермавпи, вони дуже дорогі. Але зараз з цим захистом, я думаю, я зможу трішки грошей зберегти. Так, зараз буде це, я використаю здібність і Все, нормально. Мені здається, якщо б я не використав здібність, було б гірше набагато. Тому добре, що я це зробив. Я прокачую відкидування. І тепер все точно буде дуже легко. Далі мені треба прокачати ось двох алхіміків. І тепер вони накладають ще нові бафи. От такі. Так, мене вистачило на нову прокачку. Тепер у нього більше радіус, та він тепер бачить камуфляжні. Вони, як, як, якраз вони і зараз виходили тільки що. Тепер мені треба накупити двадцять одну тисячу. Це, можливо, буде трошки складно, тому я, напевно, куплю бафів побільше. І все, просто чекаємо тепер. Так, ну, я вже заробив десять тисяч. І поки що ніяких проблем немає. Я зможу все-таки купити аватара сонця двадцять одну тисячу. У мене майже, майже вистачає. Ще трішки, шістсот буквально. Так, і тепер я можу купити цей, цю прокачку. О, тепер, я думаю, гра вже, можна сказати, пройдена, але, можливо, прийдеться ще щось підкупити, щоб точно все нормально було. Я прокачаю цього алхіміка, а також я куплю... Давайте я просто куплю другого такого ж самого ніндзя. Хоча ні, я куплю ніндзя, який кидається бомбами, тому що в мене буде, мені здається, більше проблема саме з, з оцими літаючими великими смоабами, а не з звичайними кульками. Так, шістдесят третій, шістдесят третій раунд, який за один із найскладніших у грі, легко проходив. Мені треба ще буквально тисяча чотириста, щоб прокачати ніндзя мавпу. Так, тепер є. У нього дуже великий рейндж, і я думаю, я куплю ще одного алхіміка, якого теж прокачаю до от таких от зільок, щоб точно у всіх були, були бафи. Так, прокачав третього алхіміка на максимум. Я думаю, з, так, з таким захистом я вже, можна сказати, переміг. Ну, мені здається, тут немає сенсу нічого більше докупати, бо в мене достатньо захисту, тому я залишу все так. Просто буду на поготові щось нове поставити, якщо що. Головне пережити раунд сімдесят вісім, бо це останній складний раунд, який буде. Так, першу волну пережили, а другу я вже на поготові використати вміння героя.
Так, все. Раунд сімдесят вісім пройдено. Далі все буде легко. Так, це останній раунд, і він дуже швидко закінчиться. Бум-бум. І все. От я і пройшов цей мод. Мені дали якісь сім фейерверків, це якийсь івент, де і шістсот шістдесят грошей. На цьому в мене поки що все. Це я не хотів дуже розтягувати це відео. Просто пограв декілька каток і все. Ой, що це за мавпа? Я не знав, що так, таке може бути. На цьому в мене все. Я бажаю вам хорошого дня та бувайте. Не забудьте також підписатися на канал, поставити вподобайку.